Друзі, вітаю! Ви не повірите, але події останніх днів прямо свідчать про те, що Сполучені Штати Америки знову намагаються прогнути Україну уже з новим так званим мирним планом. Розпочнемо з того, що вчора президент України Зеленський анонсував перезавантаження переговорчого процесу, і сьогодні в Туреччині відбулися важливі перемовини насамперед президента України з президентом Туреччини Ердоганом. Також ЗМІ повідомляли, що планувалися перемовини спочатку президента України Зеленського зі спеціальним представником президента США Віткофом, потім Єрмака з Віткофом. В цілому, як вчора заявляв президент України Зеленський, що у України є певні нові ініціативи, і Україна почула сигнали зі США. І щодо сьогоднішнього дня, то сьогодні президент України Зеленський зустрівся з Ердоганом в Анкарі, і після цієї зустрічі пролунали заяви. Нічого такого особливого. Ердоган закликав відновити переговори у Стамбулі та розширити їхній зміст. В свою чергу, президент України Зеленський повідомив, що сподіваємося до кінця року відновити обміни полоненими. І на цьому все, більше жодних гучних заяв, хоча вчора були такі анонси. Важливо, що міжнародні ЗМІ на тлі сьогоднішніх подій почали публікувати дуже багато інсайтів. Зокрема, Радіо Свобода повідомило, що Зеленський у Туреччині не мав зустрічі зі спецпосланцем Трампа Віткофом. Крім того, є повідомлення від американського видання Axios, яке назвало причини зриву зустрічі Зеленського і Віткофа в Туреччині. Віткоф планував у середу зустрітися в Туреччині з Зеленським для обговорення нового так званого мирного плану. Однак зустріч не відбулася, оскільки президент України приїхав з іншим мирним планом, мирним планом від України та Європи, який Росія ніколи не погодиться прийняти. Ось такий поворот, ось чому Віткоф вирішив не летіти в Туреччину, тому що зрозумів, що Україна просто його пошле з цим так званим мирним планом. Є інсайт від видання Reuters, що США передали Україні інформацію про мирний план, який обговорювався з Росією. Мова йде про той так званий мирний план, який обговорювався відносно нещодавно, декілька тижнів тому, між Віткофом і Дмитрієвим. Дмитрієв, спеціальний представник Кремля, прилітав у США тоді, і мова йшла про його зустріч лише з Віткофом. І ось зараз мова йде саме про цей мирний план, який обговорював Віткоф зі спеціальним представником Путіна. Є інсайт від видання «Фінансовий час», що новий так званий мирний план США передбачає скорочення армії удвічі, української армії, та визнання російської державної. І щодо цього пункту скорочення армії удвічі, потрібно розуміти, що мова йде про мирний час. Якщо ми подивимося на наш український закон, на закон України про чисельність Збройних сил України, зі змінами від 1 січня 2022 року, то у нас затверджена чисельність ЗСУ кількості, яка не перевищує 261 тисячу осіб, у тому числі 215 тисяч військовослужбовців. Таким чином, у нас гранична чисельність військовослужбовців ЗСУ 215 тисяч. Якщо скоротити удвічі, залишається скільки? 107,5 тисяч. І як говорять експерти вже прямо, що Україна повинна мати не менше, ніж півмільйонну армію, щоб таким чином у Росії навіть бажання не виникало спробувати повторити в лапках. І ще навіть у 2000-х роках говорили про цифру 400-500 тисяч. Однак, на жаль, до нашої влади це не доходило. Хоча, здавалось би, в ті часи президентом був Ющенко, який займав проукраїнську позицію, тим не менш, щодо армії він уваги достатньо не приділяв і не реагував на відповідні сигнали. І коли зараз Москва говорить про те, що давайте скоротимо ЗСУ до 100 тисяч, то однозначно Україна буде дуже сильно ослабленою. І щодо другої державної російської мови, так званої, то я взагалі не коментую. В цілому, як пише видання «Фінансовий час», у цьому так званому мирному плані пишуть, що Україна повинна поступитися Донбасом, включно ще з неокупованими територіями, скоротити чисельність ЗСУ удвічі, відмовитися від ключових категорій озброєння. Видання не уточнює, про що йдеться. Щодо ключових категорій озброєння, то є певні інсайти в інших ЗМІ, що Росія вимагає, щоб Україна не мала такої зброї, якою вона може бити в глибину території країни-агресора. І раніше, згідно того ще стамбульського ультиматуму, який Москва озвучувала в перші тижні повномасштабного вторгнення, навесні 2022 року Москва заявляла, що Україна повинна мати зброї з дальністю понад 70 кілометрів, всього лише 70 кілометрів. Що саме у цьому так званому мирному плані зараз невідомо. І при тому, що до Росії аналогічних вимог немає ні щодо скорочення армії, ні щодо відмови від ключових категорій озброєння. Далі, скорочення військової допомоги від США, визнання російської мови офіційною державною мовою в Україні, надання офіційного статусу Московському патріархату в Україні. Знову питання піднімається Московської церкви в Україні, і, відповідно, Москва все хоче зробити для того, щоб Україна не позбулася духовної залежності. І насправді це не всі пункти, там загалом 28 пунктів, ще багато вимог, це я озвучив ключові. Важливо, що видання Axios американське повідомляє навздогін, що Катар та Туреччина беруть участь у розробці нового мирного плану США. Посередництво Катару та Туреччини допомогло закінчити війну в Газі і може допомогти закінчити війну в Україні, сказав один з співрозмовників видання, тобто американських чиновників. В свою чергу, видання «Політіко» американське пише, що у Трампа хочуть погодити рамку завершення війни в Україні до кінця місяця. Виявляється, до кінця місяця.
Білий дім ось-ось оголосить про нову важливу мирну угоду з Росією, яка, за словами посадовців, нарешті покладе край трирічній війні з Україною. Високопосадовець Білого дому повідомив про очікування, що всі сторони домовляться про рамки припинення бойових дій до кінця цього місяця, а можливо вже цього тижня. Нічого собі, вже навіть можливо цього тижня. Щодо офіційних заяв з України, поки заяв офіційних немає, однак є офіційні заяви з Кремля. Сьогодні вранці, в районі обіду, на традиційній прес-конференції Пєсков заявив, що він взагалі нічого не знає про цей новий так званий мирний план, і що ніяких новітніх рішень немає, нічого нового немає. Сьогодні уже після обіду заявами виступила Захарова, офіційний представник російського МЗСу. Вона відкинула отримання Росією проєкту цього рамочної угоди США щодо взагалом мирної цієї угоди. За її словами, будь-які ініціативи американської сторони були передані через офіційні канали зв'язку між зовнішньополітичними відомствами двох країн. Однак Росія, за словами Захарової і за словами Пєскова, я наголошу, нічого не отримувала. Загалом, щодо цього так званого мирного плану, я висловлю свою думку, схоже на те, що під час розмови чи перемовин Віткофа з Дмитрієм, Віткоф уважно записував всі вимоги Кремля, які озвучував Дмитрієв, а потім уже він склав цей так званий мирний план, який, відповідно, обговорили вже в Білому домі, який, напевно, погодив президент США Трамп, хоча він офіційно заяв жодних не робив. Погодження однозначно мало б бути, хоча попереднє Трамп, як ми знаємо, зацікавлений в тому, щоб найшвидше ця війна закінчилася. Він дуже хоче отримати Нобелівську премію миру. І Москва, цілком можливо, дійсно не отримувала варіант цього так званого мирного плану. І, як ми усі розуміємо, Путін не хоче взагалі припиняти агресію, у нього цілі стоять це повна капітуляція України, це знищення української державності, це його план, від якого Москва до цього часу не відмовляється. І риторика Кремля ще з перших днів повномасштабного вторгнення не змінюється і не змінювалася жодного разу, лише повна капітуляція України. І цілком можливо, Москва проти цього так званого мирного плану. І щоб Москва зрозуміла, що Трамп не шуткує, ота вчорашня новина, знакова подія, коли ЗСУ вдарили американськими балістичними ракетами «Атакмс» по військових об'єктах на території Воронезької області, вона насправді дуже так сколихнула Кремль. І сьогодні російські пропагандисти, посилаючись в першу чергу на Russia Today, пишуть, що міністр війни США Гегсет міг віддати наказ про нанесення удару ракетами «Атакмс» по Воронежу.
Тому що право фінального рішення щодо використання цих боєприпасів належить саме міністру оборони Сполучених Штатів Америки. І що взагалі ще в часи Байдена були внесені певні зміни програми забезпечення систем «Хаймарс», і що Україна без згоди США взагалі не може навести ракети на територію країни-агресора. Далі були пізніше певні винятки, обмеження, однак щодо ударів балістичними ракетами з дальністю до 300 кілометрів це точно ні. І пропагандисти щодо цього сьогодні вранці писали, що без згоди Трампа такий удар неможливо було нанести. Щодо новин в Україні. Сьогодні нарешті після обіду розблокували трибуну Верховної Ради, і Рада сьогодні звільнила міністрів, звільнила Галущенка та Гринчук. Це пов'язано з корупційним скандалом, і я хочу зазначити, наголосити, що, як повідомляють наші ЗМІ, і про це раніше говорив президент України Зеленський, що завтра в четвер, у другій половині дня, відбудеться зустріч депутатів і «Слуги народу» з президентом України Володимиром Зеленським. Ця зустріч буде присвячена пошуку виходу з кризи, спричиненої гучним скандалом щодо корупції в Енергоатомі. Є заява від Арахамії, який заявив, що винні мають нести покарання незалежно від посад. Раніше президент України Зеленський говорив прямо, що натякав на кадрові рішення і на швидкі потрібні державі рішення. Тому у завтрашньому випуску ми поговоримо про конкретні рішення, однак мова йде конкретно про звільнення деяких чиновників. Я зараз не буду різні плітки обговорювати, тому що у нас багато інсайдерів в стилі Гордона, в тому числі наші депутати. Завтра ми поговоримо конкретно, коли будуть конкретні факти. І загалом ситуація зараз з цим корупційним скандалом, вона дуже сильно б'є по Україні. І не дарма в попередніх випусках я акцентував вашу увагу на тому, що чомусь, і дуже дивно чому, цей корупційний скандал з'явився в такий дуже невигідний проміжок часу для України, коли вирішується питання щодо конфіскації московських заморожених активів, і саме в той момент, коли США почали тиснути на Україну, на наше вище військово-політичне керівництво цим новим так званим мирним планом, який є невигідним для України, який є фактично капітуляцією України, або як мінімум відкладеною війною. І в одному з попередніх випусків я задавався таким питанням, а чому наші антикорупціонери так ретельно і дуже так прискіпливо шукали корупцію саме серед наших урядовців, чому вони взагалі не звернули увагу, наприклад, на корупцію в нашій оборонці? Тому що якщо ми візьмемо справу Міндіча, Галущенка та інших, то мова йде про відкати у 10-15 мільйонів доларів, до 10-15 мільйонів доларів.
Звісно, цим займатися було потрібно, тут немає жодних сумнівів. Вся корупція має бути викорчована, всі винні мають бути покарані і взагалі цього не має бути. Проте, чому наші антикорупціонери взагалі не звертають увагу на ситуацію в оборонці? І, наприклад, в цьому році, у 2025 році, у нас на оборону виділено понад 2 трильйони гривень. Увага, понад 2 трильйони гривень. Це 63% наших витрат. І коли був скандал з яйцями по 17 гривень, це ж не наші антикорупціонери до цього докопали, це наші журналісти українські. І чим це все закінчилося? І що у нас одні лише яйця були по 17 гривень? Ні, багато дуже проблем, однак наші антикорупційні органи чомусь шукають міндічів, ще щось, тобто шукають якісь можливі компромати, можливо, якийсь засіб тиску на наш чинний уряд. Тобто боротися з корупцією в нашій оборонці, де найвищі корупційні ризики, де 63% усіх наших державних витрат, наші антикорупціонери не поспішають, і таким чином що виходить? Вони що, зацікавлені в тому, щоб корупція була? І насправді, як би це і яким би це цинічно не виглядало, наші західні партнери, насамперед США, зацікавлені в тому, щоб у нас була корупція, і зацікавлені в тому, щоб були якісь певні такі корупційні скандали, і щоб можна було в той чи інший період часу їх використати, щоб чинити тиск на наш уряд. Сполучені Штати Америки мають хоч і не прямий, але реальний вплив на наші антикорупційні органи, тому що до них підв'язують і фінансову підтримку, і умови міжнародної співпраці та інше. І чомусь так вийшло, що Сполучені Штати Америки чомусь не були зацікавлені в тому, щоб антикорупційні органи, щоб вони шукали корупцію в нашій оборонці. Ні, вони були, як зараз уже стало очевидним, зацікавлені в тому, щоб вони шукали корупцію саме десь серед урядовців, щоб мати важіль тиску. І якщо в Україні буде залишатися корупція, то відповідно важіль тиску буде залишатися. А якщо Україна позбудеться корупції у значній мірі, то тоді такого важелю тиску не буде. Це цинізм, це реалії життя. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.